Всім привіт! Лови три вправи для твоєї спини, якщо не маєш часу на повноцінне тренування.
Вправа book opening. Лягай зручно на бік, потилиця, задні ребра і криж, ніби вздовж однієї стіни. Починай плавно відкриватися за верхньою рукою вгору до стелі, далі обертай грудну клітку навколо тазу, зроби гарний вдих і на видих закривайся по спіралі від нижніх ребер. Намагайся гарно розширюватися по лінії ключиць і лопаток, дихати і рухатися, коли відкриваєшся зверху вниз, коли закриваєшся знизу вверх. Наступна вправа prone press-up. Виконується лежачи на животі, а руки розташуй біля грудної клітки. Зроби гарний вдих, просковзни поглядом на передній край килимка і починай піднімати грудну клітку до нижніх ребер і опускайся вниз, віддаляючи її від тазу. Намагайся гарно видовжуватися за ліктями назад і коли піднімаєшся, ніби підтягуй трохи килимок під себе. Наступна вправа виконується з напівпланки, опора в нижню гомілку. Розпочинай робити бічний нахил, гарно відкривати ребра і після того ротуй грудну клітку навколо тазу, пірнаючи за верхньою рукою. Не забувай при цьому гарно видовжуватися, розширюватися між лопатками під час ротації. Під час бічних нахилів можна уявити, що два боки як дві веселки. Нижній бік – це мала веселка, і над ним схиляється друга, більш велика. Виконуй з задоволенням, бажаю успіхів!